Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду запікати м'ясо з молодою картоплею у духовці. І покажу вам, як я це буду робити, що мені для цього треба. Це виходить дуже смачно. Я взяла сьогодні у мене отакий кусок на вісімсот грам свиного м'яса. Ну, м'яско можете вставити яке за своїм бажанням, на свій смак. Можна і куряче м'ясо поставити, теж буде дуже смачно. Дві цибулі мені потрібно, декілька зубчиків чесника, червона паприка, солодка, сіль і чорний перець. Це, що мені треба, щоб м'ясо змаринувати. Я перш за все буду його маринувати. Зараз поріжу м'ясо, натру на терки цибулю, чесник і далі вже покажу вам. М'ясо покажу вам, як нарізала на отакі куски величенькі, трошки більше, як на шашлик ми нарізаємо. Отакі. Отут унизу є трошки із жирком м'яско, ну, є і жирок тут. І натерла на терці цибулю і чесник. Тепер візьму таку мисочку більш глибоченьку і зроблю такий маринад для м'яса. Так, перемішаю чесничок тут з цибулею, щоб розійшовся гарненько. Тепер додам сюди паприки червоної, чайна ложечка у мене. Так, трошки з вершком дам. Тепер солі теж таку повну чай, чайну ложечку з верхом сюди. І чорний перець мелений. Десь додам одна третя, одна четверта чайної ложечки оцього перцю чорного. І це зараз тако трошечки перемішаю тут. І сюди налью десь сто мілілітрів води, простої холодної води. Так, всю не наляла поки що. І добре вимішаю це. О, ще додам всю водичку. Так, несенько тепер все тут вимішаю, цей маринад. Так, і сюди додам до м'яса. І тепер добре перемішаю м'ясо з маринадом. Так, гарненько, щоб все м'ясо було в маринаді. Я попробувала на сіль, солі якраз у норму, більше не додавала, а ви пробуйте на свій смак, на сіль. А тепер накрию отак зверху, залишу на столі, хай маринується, поки я приготую картоплю, почистю. Я вже начистила картоплі, мені потрібна олія, сіль, отут у мене є. Отут я приготувала противень, рукав, що мені зараз треба буде туди ставити оце все. І буду зараз трошечки посолю Картоплю. Оце в мене столова ложка, я взяла десь так, чайна ложечка маленька. Так, навіть більше не додам. Це соліть за своїм смаком. Отак візьму олії одну, другу, ну, можна ще трошечки більше ні. І цю картопельку так добре перемішати, щоб сіль там гарненько розійшлася. От і все. І отут у мене рядом м'ясо, бачите, в маринаді таке. Що, буду тепер брати рукав. Рукав, як ми всі робимо, з однієї сторони. Я зав'язала вже і буду сюди закидати картопельку спочатку. Так. Розкладу її гарно. Отак розклала. А тепер буду брати м'ясо і отак гарненько розкладати між картоплею. Отак розставила. А тепер оцей маринад, що тут, рукою, рукою візьму і отак трошечки ще зверху. Отак гарненько розіклала тут. Можна зверху ще собі розрівняти це все, щоб гарненько було. І тепер з цієї сторони так само зав'яжу. Ну, там зверху можна ще трошечки розікласти. Так. І я скажу вам, що я духовку вже включила на двісті двадцять градусів. Коли побачу, що вже починає картопелька з м'ясом смажитися, я скручу на двісті градусів і до готовності. Коли вже буде м'ясо готове і картопля, я проколю такою шпажкою чи ножем можна. Тоді розріжу рукав і ще там дам на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб гарненько м'ясо і картопля підсмажилася. Ну, я покажу. А зараз взяла таку шпажку і проколю. Так, щоб не наскрізь.
От і все. Іду ставити, хай смажиться. Скільки буде смажитися, я скажу вже в кінці, тому що м'ясо у мене свине і воно трошки довше буде смажитися, ніж обично смажиться куряче. Пройшла година, я вийняла з духовки і буду розрізати. Спочатку покажу вам. Рівно година. Я проколола вже картоплю, м'ясо і бачу, що гарненько просмажилося. Так, осторожно. Оце все можна і відрізати трішки, щоб воно вже тут не заважало. Гаряче, дуже гаряче. Отак, бачите. І тепер ставлю ще на хвилин десять-п'ятнадцять, більш-менш так, щоб воно гарненько підсмажилося. Пройшло ще п'ятнадцять хвилин, і я вже вийняла з духовки картопельку з м'ясом, показую, яка вийшла. Візьму, покажу вам, як протушилося м'яско. Візьму це, мені щось сподобалося, воно дуже гарно підсмажене. І картопелька. Ще візьму. Така зверху дуже золотиста шкірочка вийшла. Отаке. Таке смачненьке м'яско. От не можу взяти, показати отак зараз його вилочкою отут. Трошки це туди. Бачите, так гарненько просмажилося м'яско. Не взяла ножа біля себе, але так, бачите, розпадається. Гарненько воно дуже смачненьке, бачите? Ну, а картопелька само собою, що вона просмажилася гарненько. Це дуже є смачно. І сьогодні ми будемо смакувати з такими малосольними огірочками. Ну що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала отакі, таку картопельку сьогодні з м'ясом у рукаві. Це дуже є смачно. Приготуйте. І всім дуже гарно, як завжди, буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. І бажаю нам поскоріше мирного неба, щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі!